Як перестати боротися? Чи замічали ви, коли ви говорите фразу «мені важливо саме це зробити» і включається у вас внутрішня боротьба? Чи помічали ви, що те, що прийшло спонтанно, що ви зробили на ходу і без плану, завжди виходить найкраще? Як боротьбу перетворити на спонтанність? Я помічала це і постійно питаю себе, як повернути цю спонтанність і реалізувати ідеї з легкістю, не обтяжуючи їх важливістю і боротьбою. Насправді це нелегко, а знаєте чому? У нас є три блоки, які крадуть легкість. Ми самі створюємо собі важливість справи, яка блокує потік. Це відбувається, коли ми несвідомо керуємося трьома основними програмами. Перша програма – це дитинство, школи. Нас навчили, що успіх приходить лише через боротьбу, важку працю та зусилля. Ми віримо, якщо легко, то не цінно. Друге, родова програма. У вашому роду було багато нестабільності, виживання. Родовий сценарій наказує: працюй багато, інакше помреш, втратиш все. Ви несете цей страх і створюєте штучну важливість. Третє. Першородний код Адама і Єви. Це базова установка життя. Це важко. Ми сприймаємо життя не як гру, а як вирок, де кожен крок – це питання життя і смерті. Коли ви накручуєте важливість, ви перебуваєте всередині ситуації, а не виходите над нею. Замислітесь, будь ласка, ви тоді заблоковані. Як вимкнути боротьбу та впустити спонтанність? Це про Уран у Близнюків, який прийшов навесні і показує нам, що потрібно робити. Що життя – це гра. Якщо не вийде цього разу, вийде наступного. Ця легкість, ця спонтанність, яку ви шукаєте, це є чистий потік енергії душі, не заблокований страхом. Наші внутрішні установки змушують нас рухатися через напругу. Саме ці установки потрібно трансформовувати. І для того, щоб переключитися з боротьби на спонтанність та нові ідеї, я записала холодинамічну практику під енергію Урану в Близнюках. Енергія легкості, нових комунікацій та ідей. Вона допомагає знешкодити внутрішні установки про важку працю, реалізовувати ідеї з легкістю та в потоці. А у вас що виходить найкраще? Те, що ви довго планували, чи те, що зробили на спонтанному імпульсі? Чекаю в коментарях. І що вам заважає частіше впускати цю легкість? Як її отримати, цю практику? Напишіть мені в дірект слово «Уран» без підписки. Покладіть просто плюсик в коментарях. З любов'ю, Інга Паламарюк.